Привіт, друзі! Сьогодні я вас запрошую у подорож нашою Україною, щоб дізнатися всі символи нашої країни. Ну що, готові? Тоді вирушаємо. Ось Карпати. Це наші гори на заході нашої України. Символ Карпат – трембіта, музичний інструмент, на якому грають гуцули. Наша подорож триває. Символ центру України – сонях. Він тягнеться до сонця, як ми до знань. А ще тут росте пшениця, з якої печуть духмяний хліб. Запрошую вас на схід України. Символ цієї частини України – безкрайний широкий степ. А ще калина, яка прикрашає двори та символізує любов до рідної землі. А ось і південь України. Тут символом є Чорне море, яке вабить спокоєм та загадковою величчю. Також символ цього краю – солодкий кавун. Бачите, яка різна і чарівна наша країна. Кожен край має свій символ, але разом вони утворюють одну велику красиву країну – нашу Україну.